На той час, коли обласна рада прийняла рішення реорганізувати оздоровчий табір «Вогник» у відомчий санаторій для лікування та навчання дітей, які потерпіли внаслідок радіоактивного забруднення, ця ідея була доречною та реальною у виконанні. У 89-му році рішення було прийняте, а вже наступного реконструкція табору мала завершитись. Але розтягнулась вона аж на 10 років. Увесь цей час директор табору Михайло Огородник клопотався про те, щоб отримати фінансування і завершити роботи. У травні 99-го року першу чергу табору нарешті здали, а в липні до нього приїхала комісія з наміром негайно передати його в комунальну власність Рівенського району.
Приїхали, я просто злякалася, ікру, і ще якісь, я їх і не знаю, хоч я і роблю тут. Приїхали, ревізія до директора. Що таке? Ми визвемо, каже, ми зараз тебе на троє суток відправимо в ізолятор, кладемо наручники. І до мене, а ти, Козусєв, а ти будеш, ти остаєшся тут чи ні? До мене, щоб я осталася, щоб я працювала. І зробили передачу, вдивлялися всі, що ми за стільки років його зберегли, іскру. Просто вдивлялися. Очі такі були, що ж то таке, каже, що в лісі сохранилося і без град, і без нічого. І каже, все так сохранилося. Кажу, бо в нас був хазяїн.
Директором табору призначили іншу людину, а Михайло Огородник опинився у становищі директора ніби неіснуючого закладу. Звернення у різні інстанції, в тому числі районну прокуратуру, нічого не дали. Міжгосподарський табір «Вогник» в особі пана Огородника звернувся в арбітражний суд, який визнав недійсним рішення райради, тобто у своїх діях вона неправильно потрактувала закони України, до того ж сфальсифікувала дату на документі, який мав стати першоосновою до зміни форми власності. Голова Рівенської райради Петро Стельмах повідомив, що райрада своїм рішенням хотіла зберегти табір і довести його до ладу, адже опоряджувальні роботи не завершені і по сьогодні. Пан Стельмах ще не знає, чи буде оскаржувати рішення суду, як і того, яка перспектива діяльності табору. У такому стані він наводить лише нудьгу. І ні райрада, ні Михайло Огородник поки чітко не знають, за який рахунок буде фінансуватись діяльність цього закладу.